Всім доброго дня! Сьогодні піде розмова з приводу костюмчиків зимних. Розкажу порівняння, різницю. Ось я придбав собі Gamakatsu костюм, а це я придбав раніше. Розкажу, це Norfin Discovery. Ось. В мене ось мій старий, йому більше вже 10 років. Комбінезон, правда, в мене лежить не тут. Ось. Відрибали я більше 10 років їм, задоволений, все супер, покой класний дуже покрой, він м'якенький, такий дуже він ну, класний костюм. Але вже потрохи він почав промокати, мембрана вже почалась місцями ось. Ну, вона може мембрана почалась у мене пропускати із-за того, що я його стирав моющими средствами. Ось, бо експлуатував я його дуже жорстко. Ось, довгий час я його дуже жорстко експлуатував. Ось. Але відслужив він мені вірою і правдою, грубо кажучи, 10 років. Уже потрохи почав розвалюватися комбінезон. Я трошки поправився і, можливо, із-за того почав він тягнутися. Ось. Ці куртки в мене вже десь вона роки 4 чи 5 в мене оця куртка Gamakatsu. Купляв я її новою, це демісезонний костюм. Штани, правда, в мене не Gamakatsu, а Shimano. Дуже крутий костюм. Поясню вам, як я його експлуатую. Вертаюсь я з рибалки і пістолетом з керхера мию тупо костюм, який на мені, він не промокає. Воду держить дуже круто. Усилені боковини такою тканью потужнішою. Він трошки по жорсткості, він трошки більше чуть-чуть шелестить. Так він взагалі класний, але трошки він шелестить. Буквально чуть-чуть. Але при цьому якість костюма дуже класна. 5 років просто як автомат Калашников я його демісезонно експлуатую. Цей в одно время демісезона більше як зимній експлуатував. Купив отакий я костюмчик Norfin Discovery Grey, то 4000, а тут 6000 водонепроницаемость, пароводопроницаемость. Купив я костюм, все класно, але чуть-чуть я буквально набрав по весу. І чуть-чуть буквально він по розміру мені чуть-чуть комбінезон не... Куртка отлична, а комбінезон чуть-чуть не підходить. Ось, нові костюми я подивився. Він класнючий, такий м'якенький, акуратний, легкий, супер легкий. Потому що новий костюм, который Discovery 2 з чорними ось вставками, він плотніше, він якось такий, блін, одіваєш, він як ватний. Вот, нема тої легкості, того комфорту, який я почував в цьому. Він мені не сподобався, при цьому він коштує 13,5 тисяч.
Цей костюм я купив 2 роки назад. Я його взагалі не носив, не одівав, бірочки висять, бірочки вон все є, я його взагалі не експлуатував. Він був як резервний. То я ушатав уже в хлам, вирішив перейти на новий, взяв, одів і поняв, що трошки я поправився і не встиг я до зими похудати, тому було прийнято рішення купити новий костюм. Придбав я костюм Gamakatsu. Чомусь багато продавців хаять костюми Gamakatsu. Ребят, насправді дуже класні, дуже костюми, просто шикарні. Ось, тканина класна, посилений край. Він теплий, теплий, просто піпець теплий він. Дуже кайфовий костюм, крой класний. До нього ще куртка є така, яка от стібається. Куртка дуже класна. Тут двойний замок, вона пристібається безпосередньо підстежка. Можна навіть використовувати просто без куртку, як таку легеньку курточку його. Ось від нього комбінезон. Комбінезон з посиленими коленями посиленими, а також вставка ось тут. Посилена вставочка на попі ось такого матеріалу. Я вам хочу сказати, порвати його буде неможливо взагалі. Поясню вам, в чому різниця. Зараз не хочу наговарювати на Norfin. Проексплуатував дуже довго, роки 3 назад в мене ось тут от почало трохи рватися. Ось тут почало трохи рватися. Мені зробили ремонтну вставочку акуратненько, ще проексплуатував 2-3 роки і опять почало рватись. Але попередня модель по висоті була трошки більше, ця чуть менше. Може, вже із-за того, що він задлінний, він сильно низько опускався, і от коли сідаєш там, ходиш, це все воно протиралось, може із-за цього. Але я вам хочу сказати, не можу сказати про Gamakatsu, куртка класна, я вон експлуатую. А от з приводу комбінезону, у мене є комбінезон, правда, невисокий, у мене є шимановський демисезонний комбінезон, ношу його з той курткою Gamakatsu. Ребята, Shimano виповнено настільки якісно, мало того, що пояс регулюється, піджимається, опускається, кліпса, там кліпса затвора ось така, от такого формату кліпса, защёлка. Це все, потім ще спеціальна защёлка для ширинки. Настільки износостойкий матеріал, ніде не порвалось, ніде не пішло. Shimano дуже якісні матеріали. По Gamakatsu куртка задоволений я так само, дуже якісна куртка.
Я так розумію, що, скоріше всього, все-таки Gamakatsu по износостойкості, по цьому, за счет посилених оцих от вставочок, він буде служити набагато довше. Ну, це моє припущення. Про Shimano я можу сказати однозначно, бо порівняв. А Gamakatsu я комбінезона ще не мав. Будемо носити, порівнювати, але якість шикарна. Ну, Norfin, ну він трошки, дивіться, він трошки шелестить. А Norfin теж шелестить, але він м'якче. Тут якби він такий посилений манжет, він такий теплий. Ось. Але рукав трошки ширший. Ось. Norfin буде виглядати трошки акуратніше. Ну це розмір, різні розміри. Це у нас 2XL, 2X, 2XL. А це у нас L. У них розміри щось раніше були трошки завищені. Зараз у них, я так розумію, чи китайські розміри. Зараз у них, я такий немаленький, я не одіну зараз L, тільки XL. І то XL, вона якась дута-дута. А раніше вони робили класні, акуратні костюми. Ось, дуже кайфовий костюм, мені сподобався. Новий Discovery, другий, мені він не сподобався крой. Він якийсь такий, він дуже-дуже-дуже плотний. Цей теж, вроді би, кажеться, плотний, але він такий більш м'якенький. Ось, тому, знаєте, тяжко порівнювати. Він дуже хорошо вихажує, але ціни зараз поскочили дуже конкретно. У мене були сумніви з приводу продажі його, я думав ще залишити його, але два костюми для мене це, звісно, зараз це розкіш. Я його виклав, і людина хоче мене його придбати. Костюм дуже класний. Якщо б він був мені в розмір в розмір, я б його ніколи не продав. Ось, дуже класний крой, дуже удачний костюм. На жаль, їх уже практично немає. Всім раджу. Не знаю, нові моделі там дуже теплі. І що я вам хотів сказати? Я його експлуатував при мінус 20, мінус 25. Я активно рибачу, багато хожу, шукаю рибу. Мені в ньому навіть жарко. Хоч тут пишуть мінус 35. Насправді, якщо ви сидите і не рухаєтесь, мінус 25 може ви, ну, легка термуха, у мене легка термуха, мінус 25 мені трошки в ньому жаркувато, коли я бігаю. Якщо довго сидиш, чуть-чуть може замерзаєш. Ну, таких зим у нас вже немає. Цей костюм буде тепліше, трошки тепліше, Бо в ньому взагалі жарко-жарко. Я вам хочу сказати, у мене є друзі, хто експлуатує костюми Gamakatsu по 10 років, зносу їм немає. Norfin по мембрані, по изготовленню трошки хуже. Промокає він уже крепко отої. Ну, може, із-за того, що я його стирав моющими средствами, може, із-за цього мембрана посипалась. Але в мене є підозра, що мембрана гірша. Тут мембрана дуже класна. Він сам по собі зовсім з іншого матеріалу. Тут немає такого, тут він, якщо от дивиться, тут він видно, що це мембрана, як якась резина непонятна. Вот. А тут зовсім інший склад. На жаль, немає видимих участків, де б я мог би вам його показати. Ось. Але матеріал зовсім інший матеріал. Хоча, ні, немає. Не покажу, як він виглядає зсередини. Але я вам хочу сказати, матеріал дуже гарно тримає воду. І нема в нього такого, як... Тут якось він внутрі, як якийсь, блін, брезент, типа. Ось, як якийсь брезент. З одної сторони він м'якенький, а з другої сторони, мені кажеться, що він швидше буде сипатися, чим Gamakatsu. Ось, тим паче у мене є вже досвід, є порівняння. На жаль, мені нема де вам показати. Вони везде закриті. Везде закриті края. Не можу всередині вам його показати, мені тяжко порівняти. Але я ж кажу, я по-своєму знаю, що костюму 5 років я мию його після кожної рибалки, просто мию водою. Хоч би хни. Вот. Він взагалі не промокає. Можливо, вже пройде час і він почне промокати. Я вам не скажу, але задоволений я цією курткою і шимановськими в мене штани, я задоволений. Ну, за такі гроші, як він був раніше, заміни і аналогів йому не було. А наразі, звісно, Norfin крепко подорожчав. Тому я не хочу, знаєте, когось там образити і когось хаяти. Кожний сам собі обирає. Досвід експлуатації у мене є. Тому я суб'єктивно просто висловлюю свої враження. А вибір залишається за кожним особистий. Тому гарних вам трофеїв. Якщо було цікаво, підписуйтесь. Буду намагатися, знаєте, викладати об'єктивну інформацію, бо в інтернеті дуже мало. Якщо по Норфіну інформації куча, по Gamakatsu мало. І, ребят, хто буде купляти Gamakatsu костюми? Ростовка вони вказують невірно. Чомусь їхні каталоги. <clears throat> У мене вага 100+, я такий здоровий, ну, дядько.
Ну, не сказав би, що я там товстий, просто такий, блін, крепкий. <laughs> І плечі, і все. Такі, як ось. То пишуть мені, що 3 ікса типа мало. Міряв я 2XL і 3XL. Вот, 2XL мені круто став, отлично. От даже ми от дивимося. Дивимось, вони практично однакові по розміру. Тут чуть-чуть він більше. Ну, він такий буде такий, він більш дутік. Оцей костюм буде більш дутік. Цей буде виглядати трохи акуратніше. Але цих костюмів практично не залишилось. Надівав я Discovery 2, він теж вже такий утеплений крепко. Ось. Я не знаю, потрібно комусь чи ні. <clears throat> Хто активно рибачить, їм не треба мінус 35, мінус 40. У мене друзі понакупляли ці артики і тому подібне, сидять в них, блін, їм жарко постійно, я цього не розумію. Костюм треба обирати комфортний по температурі. Це дуже важливо. Щоб ви не замерзали, по-друге, щоб вам не було жарко, бо коли ви потієте, мокрієте, це теж погано. Тому, якби я вам хочу сказати, було я мінус 25, мінус 27, мінус 28. Цілий день я сидів, трошки я замерзав. Цілий день. Це з 7 ранку до 5 вечора я сидів, до 4 до 5. Трошки, бувало, замерзав. Але коли активно рибалиш, ходиш, шукаєш, не замерзаєш. Якщо сидиш, то сильний вітер, то трошки замерзаєш. Але, грубо кажучи, хороший фліс чи Cozy Line, оця, що у них були раніше класні теплі термуха, вона би перекрила його. Вибирайте правильні температурні режими. Не треба вам там мінус 35, мінус 45, то все перебор. Зим у нас таких немає. Але в демісезонних умовах, коли ти з човна ловиш, коли вже осінню холодно, гарний костюм дуже виручить вас, ви не замерзнете, цінуйте своє здоров'я. Тому ось такий от ролик в мене по костюмам. Я ж кажу, кому сподобався, кому цікаво, підписуйтесь, буду викладати багато цікавої інформації. Бажаю всіх благ і скорішої перемоги нам.